Вітаю! Сьогодні у нас рубрика «П'ятихвилинка з психологом». І я отримала кілька ідентичних ваших запитань, точніше скарг на погане самопочуття протягом дня. Крім того, що встаємо втомлені, ще й протягом дня втрачаємо сили, несподівано нападає на нас втома і ми погано почуваємося. І я хочу показати вам одну дуже гарну йогівську техніку для відновлення свого енергетичного балансу – Наді Шодхана Пранаяма. Ми з вами будемо дихати в техніці Анулома-Вілома. Для того вам потрібно розділити праву руку на таких от три сектори. Вдих починаємо з лівої ніздрі, ведемо в ту сторону і назад, також видихаємо через ліву ніздрю. Отже, сіли рівно, опустили плечі, поставили язичок за верхні зуби на такі там горбики, в точку вітра так звану, і ставимо пальці собі на чоло, закриваємо праву ніздрю, лівою ніздрю, робимо повільний вдих. Закрили, невеличка передача і видих через праву ніздрю. І через праву ніздрю вдих. Закрили, видих. Ми зробили з вами один дихальний цикл. Потрібно зробити таких циклів 5, 7 або 9. Очі мають бути закриті, проте ви можете додатково візуалізовувати. Оком ведете знизу, зліва протягом вдиху. Догори передаєте і вниз. А потім з цього боку. І опускаєте вліво вниз. Це допоможе вам краще направляти повітря. І також візуалізовуйте, що ви берете з землі силу, а видихаєте те, що у вас є важке. І знову берете силу, а видихаєте те, що у вас важке. Дана техніка покращує взаємозв'язок між півкулями мозку, нормалізує наш тиск, покращує наше самопочуття. Після неї починають дихати обидві ніздрі. Виконайте і напишете, як вона вам підійшла. А я бажаю вам хорошого самопочуття і будемо на зв'язку.